Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки із зимової хмаринки до землі летять. Хлопчики та дівчатка, погляньте, до нас щось залетіло. Це сніжинки. Вони красиві, легкі, білі та прозорі. Коли падає багато-багато сніжинок, вони злипаються одна до одної, утворюючи сніг. А коли багато снігу, то це, малята, снігопад. Випав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Малята, давайте пригадаємо, куди падав сніг. На поріг. А що кіт з нього зліпив? Так, пиріг. Що сталося з пирогом? Він водою стік, розтанув. А чому пиріг стік водою? Тому що пиріг із снігу. Послухайте ще раз віршик. Випав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Хлопчики та дівчатка, що ж потрібно для того, щоб спекти пиріг? Це тісто. Молодці, малята! До нової зустрічі!